Біля річки матуся Федора із кумою пере сорочки і розказує, чую, що вчора повернулась вона від дочки. Ну то як же там ваша Маруся? Чи щаслива? Питає кума. Просіяла ще більше матуся.
Щасливішої у світі нема. Три кімнати у центрі столиці, в вікнах тюль і капрон над дверми. Поміняла вже дві робітниці, щоб трусили їй килими. Доглядав і як паву голубить. Муженьок її Петя, наш зять. Ну, до того шанує і любить, що й слів не знайду розказать. На роботу ходила спочатку, а тепер не пустив чоловік. Натягнув їй біленькі перчатки, щоб гляділа себе лиш весь вік. Пораненьку Маруся ще в ліжку, а подбає вже Петя про все. Покладе коло ліжка й книжку, потім чай з молоком принесе, поцілує і їде на службу. І по правді кумо вам скажу, надивилась на ту їхню дружбу і радію, весела ходжу. Скоро буде у них і машина.
Ех, похвалилась без меж. А кума й пита на сина Василя. Ви одвідали теж? І як він там, і як невістка Катруся, як онук, а чи два уже мо, посмутніло зітнула матуся.
Не питайте ви краще, кумо. Не живе він, а мучиться, бачу. Вліз ей-ей, як у яму теля, оженився. І таку взяв ледачу, що до сліз мені жаль Василя. Робить сам, а свою молодицю держить дома, щоб спала весь день. Ще й наняв їй дурній робітницю. Все Василь, а вона ні телень. Загнуздала і держиться вішки. Він же любить, тюхтіє і везе. Вже до того дожився, що у ліжко вранці чай з молоком їй несе. І ночами, і днями журуся. Дуже тяжко це, вірте мені.
Тую радість і горе матусі слухав я, сидячи на човні. Шелестів щось вітерець в очереті, мов повторював думку мою. Мабуть, мати зятька її Петі теж так любить невістку свою.